Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися цілий ряд питань. Перемога України, знищення Росії. Що заважає стратити Путіна, тих, хто за ним стоїть, і всіх його соратників, всіх, всю верхівку, хто видає накази воювати, йти, вбивати українців. Так, тут треба чистити. Почнеться депресія у цієї верхівки. Вони втрачають, я так розумію, будуть втрачати гроші. Почнуть втрачати гроші. Заперечую повністю весь негатив. Убираю, заперечую весь негатив, убираю. Ой, очікували великі багатства, а втратять усе. Це дуже добре. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, заберіть весь негатив. Так, у них там почнеться дуже сильний крах. От. Убираю повністю весь негатив, який заважає знищити Путіна. Більше в нього немає коштів, немає грошей, ніхто на нього не зможе працювати. Хто його не поважає, не слухає, не боїться. Вбивають, страчують, засуджують дуже швидко, здають. Буде так. Обираю Путіна на віки вічні. І тих, хто за ним стоїть, буде так. Перекриваю, одвертаю на віки вічні. Рашистів від Путіна. Одвертаю, буде так, буде так. Більше не, не люблять, не працює більше пропаганда, буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть стратити Путіна і тих, хто за ним стоїть, і всіх його поплічників, всіх його, всю верхівку, хто надає накази, хто виконує накази в Росії, повністю вбивають, знищують. Буде так, буде так, буде так. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть. Що заважає деокупувати Запорізьку область? І які плани у рашистів щодо Запорізької області? Можливо, така ситуація буде, що тут так, треба зачищати від колаборантів, це дуже погано. От. Так, тут все тримається на цих колаборантах. Оце все заперечую. Заперечую повністю. Заперечую, весь негатив убираю. Рашисти будуть тікати із Запорізької області, вони планують втікти. Я хочу, щоб викрилися всі колаборанти, всі агенти Кремля, всі, хто працює на рашистів, викриваю. Так, припиняють, припиняють виплати. Рашисти більше не платять за інформацію, більше не можуть працювати агенти рашистів. Перекриває. Відкриваються всі дороги на перемогу. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю. Одвертаю росіян від України від Запорізької області. Тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Більше рашистів немає в Запорізькій області. Буде так. Прошу вищі сили надати допомогу військовим України і цивільним людям захистити, відвернути, відвести всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю перекриваю, і міни, і гранати, уламки, і повернути це все в рашистів, звідки вони їх запускають. Хто ставить ці міни, хай в них і потрапля. Буде так. Вищі сили. Янголів-охоронців, духів роду прошу, допоможіть захистити Запорізьку область, Запорож... запоріжців, усіх жителів, цивільних людей, військових України під час деокупації, захистити, одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, агресію, що йде від рашистів, одвернути всі кулі і, повер... і міни, і гранати, повернути їм назад. Тому, хто запускає, хто ставить міни, все назад їм вертається. Буде так, буде так, буде так. І вибухає в них на головах. Буде так. Буде все сказане, здійснене, і так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає Росії визнати капітуляцію, вивести війська з території України, визнати капітуляцію перед Україною. У них все йде до того, що будуть тиснути і домагатись, щоб була якась перемовини. Не визнання, не те, що визнання, а перемовини. І вони можуть навіть робити такі маніпуляції, щоб навіть якщо це ні.
Все дуже хитро. Вони можуть йти на перемовини, зробити вигляд, точніше, верніше, йти на капітуляцію, зробити вигляд, що це просто перемовини і так домовились. От. Стоїть дуже гостро питання, щоб врятувати, визволити полонених. Це зброя, її треба виймати. Прошу вищі сили, допоможіть повернути із рашистського полону наших військових. Більше не можуть рашисти тримати полонених. Вбираю повністю, більше немає. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги. Заперечую, заперечую. На звільнення полонених. Більше не можуть тримати. Більше не може Росія воювати. Немає ким і чим. Заперечую весь негатив. Заперечую. Весь негатив. Заперечую негатив. Заперечую весь негатив. Заперечую. Відкриваю всі шляхи на капітуляцію Росії. Буде так, буде так, буде так. Заперечую весь негатив, знімаю. Щось програлося, що Росія шантажує полоненими не тільки Україну, весь світ. Заперечую весь негатив, убираю. Убираю, заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на капітуляцію Росії повну. Більше немає змоги у Росії шантажувати світ. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи на звільнення полонених. Відпускають. Більше немає змоги рашистам тримати полонених. Відпускаю. Чим і ким воювати рашисти більше не можуть. Буде так. Відкриваю всі шляхи на звільнення. Буде так. Відвертаю рашистів від України на віки вічні. Визнають капітуляцію, складають зброю, виводять війська. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше немає жодної змоги у рашистів воювати. Капітулюють, виводять війська. Буде так. І так буде. Вбираю повністю рашистських військових з території України. Негайно виходять, буде так. Вбираю.
Більше немає ким і чим воювати, виводять війська рашисти. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть Росії визнати капітуляцію, забрати своїх військових з території України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на деокупацію, на капітуляцію Росії. Буде так. Наступне питання: що заважає е, розпастися Росії на е, маленькі держави? Крах. Спочатку на три часті. Заперечую. Заперечую, повністю убираю всі перешкоди, що можуть заважати Росії розпастися на маленькі держави. Більше ніщо не заважає. Розпадається Росія якомога швидше. Буде так, буде так, буде так. Більше немає. Більше не тримаються держави Росії, хочуть відділитися, вийти. Буде так. Ніхто не може їх зупинити в цьому. Буде так. Допоможіть вищі сили, будь ласка, врятуйте. Розпадається. Більше не тримається Росія. Буде так, буде так, буде так. Розпадається. Вибираю всі перешкоди. Більше не може Росія триматися. Рашисти всі викривають. Всі пропаганди знімаю, всі привороти мороки знімаю. Більше ніхто не любить Путіна, не любить Росію. Всі хочуть, всім сорому бути росіянином. Перекриваю, перекриваю, всі хочуть ви... відділитися. Буде так, буде так, буде так. Дуже хороші карти. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, уберіть всі перешкоди, що заважають Росії розпастися на маленькі держави. Буде так. Шлях.
Вищі сили закликаю, скажіть, допоможіть, чи є якісь перешкоди, що заважає забрати ядерну зброю у Росії, щоб у Росії більше не було ядерної зброї. Заберуть, заберуть, причому вони і самі віддають. Тільки це я хочу забрати. Після Крима віддають ядерну зброю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Убираю весь негатив. Буде так. Так, карта миру. Дуже гарні карти. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть забрати в Росії ядерну зброю. Більше в Росії немає ядерної зброї. Вона не може шантажувати світ, погрожувати світові. Буде так. Забирається ядерна зброя у Росії. Буде так. Що немає, буде так. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть. Перекриваю. Перекриваю. Росії забирається ядерна зброя. Буде так. Більше немає. Ядерної зброї більше немає. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть, одверніть рашистів від ядерної зброї. Більше вона їм не потрібна, вони самі її віддають. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на роззброєння Росії. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Щось мені йде, що зараз може відділитися Чечня від Росії. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає надати Україні літаки еф шістнадцять або навіть краще за еф шістнадцять літаки двісті одиниць і більше.
Так, треба чистити. Все гаразд, тут знов сповільнюють. Заперечую весь негатив, убираю, прошу, допоможіть, будь ласка, вищі сили. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи на надання Україні літаків еф шістнадцять. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи на надання Україні літаків еф шістнадцять, двісті одиниць і більше. Більше нема жодної перешкоди. Знімаю всі негативні дії, мороки, привороти, стяги, крадніки, всі перекриття доріг на надання літаків убираю. Весь негатив знімаю, повертаю тому, хто робить. Перекриваю. Більше нема жодної перешкоди. Світ надає літаки. Буде так, буде так, буде так. Відкриті всі шляхи і дороги на надання літаків Україні. Буде так. Прошу, допоможіть, будь ласка, вищі сили. Врятуйте, будь ласка. Я закликаю вас. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, врятуйте. Да будуть надані Україні літаки еф шістнадцять для закриття неба над Україною і для допомоги деокупувати територію України. Перекриваю. Повністю деокупують. Відкриті всі шляхи дороги. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на надання Україні літаків еф шістнадцять або кращих літаків, двісті одиниць і більше. Буде так, буде так, буде так.
Наступне питання. Прошу вищі сили, скажіть, що заважає повернути наших людей із рашистського полону, із Росії, де б не утримували? І про тих, що відомо, де знаходяться, і про тих, що невідомо, де знаходяться, що заважає визволити, обміняти, повернути наших людей з рашистського полону, і цивільних, і військових дітей. Прошу, допоможіть. Має бути три обміни. Оце тільки треба забрати. Загалом хороші карти. Тільки оце я заперечую. І це заперечую. Заперечую, відкриваю всі шляхи і дороги на надання Україні людей, що утримуються в Росії, і дітей, і жінок, і, і військових, і цивільних людей повертають, обмінюють. Буде так, буде так, буде так. До речі, дуже гарні карти. Мають повернутися люди зараз з рашистського полону. Прошу відкрити всі шляхи дороги, забрати всі перешкоди, і хай надається необхідна допомога і захист у полоні людям. Відвертаю рашистів від наших людей. Більше не можуть вони робити агресію, чинити злочини з нашими полоненими. Одвертаю на віки вічні. Буде так, буде так, буде так. Більше не може Росія тримати наших людей. Повертає, обмінює. Дуже сильно хоче обміняти. Повернути людей хоче дуже сильно. Буде так. І так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відкриваються всі шляхи на повернення наших людей. Буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть повернути наших людей в Україну. Буде так, буде так, буде так. Вертаються всі полонені додому. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. Прошу, допоможіть, будь ласка. Янголів закликаю на захист станьте, захищайте. Так, скажіть вищі сили, що заважає російським військовим розвернути зброю і піти на Путіна воювати в Росії, піти і воювати там, бити всіх, хто дав накази йти на Укра... війною на Україну. Що заважає військовим вийти, рашистським військовим вийти з території України, піти на Путіна воювати? Ну, до речі, не проти. Їх тримають тут магами. Маги працюють. Ну, буде крах, вони такі зроблять це. Заперечую. Заперечую. Заперечую, весь негатив убираю, заперечую. Одвертаю на віки вічні рашистів від України, розвертаю зброю, направляю на Путіна. Вся рашистська зброя йде на Путіна. Його ж солдати йдуть на нього воювати. Буде так, буде так, буде так. Заперечую весь негатив, одвертаю на віки вічні. Відкриті всі шляхи, дороги, заперечую, на те, щоб рашисти вийшли з території України, пішли вбивати Путіна. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на страту Путіна. Буде так. Відвертаю рашистів від України, йдуть на Путіна війною, уходять. Буде так, буде так, буде так. Всі шляхи для них відкриваю. Буде так. Буде так.
Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, одверніть, розверніть рашистську армію і направте на Путіна. Хай ідуть, його знищують, вбивають, убирають. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть розвернути рашистську армію і направити на Путіна. Буде так, буде так, буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Дякую за увагу. До зустрічі!